Привіт, Тарас! Розкажи, будь ласка, трішки про себе, скільки тобі років та звідки ти?
Е, Привіт, Нікіта. Мені двадцять років, я із міста Дніпро загалом.
Клас. А розкажи, будь ласка, як починався твій шлях в крипті та чому ти взагалі зацікавився криптою?
Загалом це почалося ще з чотирнадцяти років, коли мені було, да, тобто це почалося з фізичного труду, коли я працював навіть на стройці, після цього у сфері обслуговування, да, в кафе. А надалі це вже дійшло трішки до офіційного, да, співпрацювання, а саме у компанії Vodafone оператором. Але м, я розумів, що це не зовсім те, що я хочу отримати, тому що насправді ситуація, якщо максимально відверто розказувати, то а, становище у сім'ї, да, у мене загалом, ну, не найкращим чином загалом стояло. Да? Тому я розумів, що потрібно щось робити. І це була фаза не коли потрібно просто жити, а саме виживати. І мене це, ну, відверто максимально кажу, настільки задовбало, що ось у мене є сім'я, якій треба допомагати, додатково є я, якому так само якісь є, да, потреби там погуляти з друзями і надалі. І зрозумів, що цих коштів абсолютно недостатньо, треба щось робити нове. І коли я звільнився з Водафону, коли мені ось це все набридло, я вирішив розпочати щось нове, оскільки в мене була вже зібрана певна сума коштів. Да? І одного разу я помітив рекламу загалом по крипті і зрозумів, так, ну насправді це крута сфера, я знаю, що якісь мої знайомі так само заробляють на крипті, чому б мені не спробувати? Невже я гірше загалом них, да? Тому ось я вирішив за це взятися.
Круто. А розкажи, е, чому саме крипта тебе зацікавила та чи та як саме ти розпочав саме свій шлях в крипті?
А насправді є дуже багато аспектів. По-перше, це ти працюєш на себе, не на дядю. Да? По-друге, у тебе є вільний час, ти працюєш на себе, оскільки у тебе вільний графік. Хочеш годинку, хочеш дві, хочеш три, да, там, хоч цілий день і так далі, залежить ще від твого розпорядку дня. А, додатково, навіть якщо це мінімальні вкладення, то навіть двадцять баксів вже можна з цього отримати від тисячі доларів. І це виходячи з мого досвіду, наперед трішки забіжу, і крипто займається три роки. Да? Ну, це, ти це прекрасно знаєш, я якраз просто до інформації. І загалом, ну, я думаю, ти прекрасно пам'ятаєш цю ситуацію. У мене був дуже невдалий досвід по трейдингу, куди я втра-, якраз витратив більшу частину своїх відкладених коштів, і, на жаль, це все прогоріло. А, трейдинг – класна тема, це дійсно, але через те, що в мене не було досвіду, я вчився на відеоматеріалах загалом із Ютубу, да, із статей і так далі, то, ну, звичайно, до чого це призвело. Ось мій баланс, і далі він вниз пішов. Все.
Ну, це було на самому початку, так?
І
Коли тільки починав.
На самому початку, да, і це дуже максимально неприємно, хоча зараз я макс-, максимально спокійно про це говорю.
Угу.
Но надалі ми ж з тобою, ну, трішечки, да, були знайомі, а відверто були підписані на один до одного на Інстаграмі, і я помітив, що ти ось якраз займаєшся криптою. Я такий, так, ну ні, я вже самостійно понавчався, це <laughs> достатньо, стоп, це крапка. І якраз звернувся до тебе. На тому ж етапі якраз зараз, да, це масштабне навчання загалом ведеш ти по, ну, майже на державному рівні, да, тобі ж це по університетам України, Альфреда Нобеля, в Києві по університетам даєш конференції, але на той момент це були індивідуальні навчання від тебе напряму. Да, і все одно, виходячи з цього, я до тебе потрапив і якраз досяг певних цілей.
Да, Тарас насправді був одним з перших учнів, які прийшли до мене навчатись, і на тому етапі, це вже зараз ми академія, в нас сотні студентів, ми виступаємо по конференціях, їздимо, а на тому етапі це був просто я, який щось розуміє в крипті, і Тарас, який щось хоче зрозуміти в крипті. І ось на цьому етапі я брав якісь перших учнів, доводив їх індивідуально, і ось Тарас застав саме той час, коли це було тільки-тільки початок. Ось той матеріал, який зараз отримують студенти, це прям тільки-тільки на, на Тарасі відшліфовувалося, в тому числі на його відгуках, а як тобі цей урок? Да, це було, а, були прикольні часи, насправді, але дійсно, ну, зовсім інший масштаб, і зараз ми прям набагато, набагато краще навіть матеріал даємо. Ну, ти знаєш, який матеріал в нас зараз, і це прям на десять голів навіть вище від того. Але і завдяки тому матеріалу ти все одно дійшов до класних дуже результатів, про які ми зараз, до речі, і поговоримо. Але давай спочатку оцінимо ось який момент. Як сильно крипта, в принципі, вплинула на твоє життя? І чи працював ти на якихось інших роботах після того, як пішов з роботи оператором, чи ти повноцінно занурився в крипту і вона якби стала твоїм основним джерелом доходу?
А насправді, на самому початку я повністю не був впевнений у сфері крипти, і, але все одно чомусь обрав формат того, що я спробую зробити це своєю основною сферою.
Мгм.
Да, це можна було додатковою або пасивний заробіток і так далі. Я обрав повноцінно поглибитися в цю сферу. Насправді, я скажу так чесно, я не прогадав. Ну, виходячи з результатів, да, і що на даний момент це все показує. Так, ось, і якраз як загалом вплинула, да, крипта на моє життя, а, скажу тобі чесно, а, звичайно, це морально набагато легше. Чому? А, в мене з'явилися кошти. Я можу взяти, загалом купити все, що я захочу. Да? Скоро в майбутньому, ось найближчим часом візьму собі машину.
Додатково, якраз те, що я хотів допомогти родичам, це у мене найперша була ціль насправді, я це зробив. Можна робити пора-, подарунки мамі рідній, да, там, батьку, бабусі там, і так далі, абсолютно всім родичам. І я розумію, що якраз я створив вже, майже створив, звичайно, можна завжди зростати вище та вище, але трішечки до своєї цілі я дійшов. Я досяг того, чого хотів насправді. Але скажу тобі максимально відверто, хоч, хоч пройшло і майже три роки, да, я більш самостійно для себе займаюся криптою, а, але додатково ми разом, да, співпрацюємо. Все одно велике тобі дякую за той поштовх, який ти мені надав. Звичайно, я сам прийняв рішення піти на навчання до когось, да, виходячи з свого досвіду, але все одно максимально дякую, тому що це призвело до конкретних результатів і, ну, мрії здійснюються, напевно, так.
Клас, це супер круто. А розкажи, який був твій а, перший профіт, от знаєш, такий, тільки ти коли почав заробляти, можливо, якийсь маленький профіт, який так тебе обрадував, ну ось такий перший смак грошей з крипти.
Мгм. А, ну, а найперше, порівнюючи, звичайно, із тими, які надалі були, це вже таке, знаєш, більше небагато вже, да, для мене, але насправді, е, після місяця навчання одного, а, тоді ж я зробив свій такий початковий стартовий капітал на, а, фармінгу аккаунтів, реєстрацію аккаунтів, називайте як хочете, да, а, триста сімдесят доларів. Я навіть зараз пам'ятаю точно цю суму, тому що це сума, яка дала ось цей поштовх, да, <laughs> щоб робити щось надалі. Я зміг ці кошти інвестувати трішечки туди, туди, тобто на ретродропи та подібне. І якраз це, ну, максимальний поштовх насправді було.
Круто. А, давай не будемо говорити прям повну суму, яку ти заробив за весь час в крипті, бо тут такі цифри навіть непристойно трошки казати, але давай назвемо якусь одну суму, яка була максимальна заробіток саме з одного проекту, от прям в моменті, ось в один день, як ти от прокинувся і такий опа!
А, <laughs> ну, так само непристойно, напевно, казати, але скажу. Один із таких випадків, це був проект Starknet, я думаю, ти прекрасно про нього пам'ятаєш. А, і це була, о, сума чотирнадцять тисяч. Звичайно, це не про гривні, це про долари. Ну, це одна із, а, таких максимально приємних <laughs> речей, які, да, приходили мені на баланс, ти прокидаєшся зранку, так дивишся, ого, нормально так, <laughs> тому дуже приємно.
Круто, круто, це дуже класно. Добре, а розкажи, будь ласка, ось а, ти починав з крипти, чи були в тебе до цього якісь а, технічні знання? Тобто, чи був ти програмістом там, чи ну, щось в такому плані?
А, скажу по правді, а, мої технічні знання, напевно, закінчилися більше на а, навчанні програмування, яке протрималося десять днів, тому що воно не зовсім сподобалося, да? І додатково ще, напевно, уроки інформатики у школі. <laughs> На цьому, ну, звичайно, давай так, я тобі скажу більш детальніше, розгорнуто відповім на ці слова.
Ага.
А все, що я зрозумів конкретно спочатку, коли загалом почав, да, займатися криптою, те, що я спочатку думав, так, ну я вмію користуватися телефоном, да, там знайти, не знаю, погоду, <laughs> подивитися, поприписуватися в Телеграмі, ну, базові стандарти, да, такі речі.
<laughs>
Думаю, чи достатньо мені загалом цього, що я зможу зробити загалом, да, що я там вмію листати в Телеграмі, тому що по факту, коли ми заходимо на Work точка ю а, і ти дивишся, які е, технічні аспекти е, учитуються, да, коли ти, коли тебе приймають на роботу, дванадцять тисяч гривень, ось так, по лікоть буде. Треба <laughs> робити, да, і вміти. А потім, коли я такий починаю займатися криптою, то вже починаю певні проекти обробляти і розумію, що та нічого не потрібно загалом. Якщо ти не проходив курси програмування, хоч навіть уроки інформатики не відвідував, загалом вмієш тримати телефон в руці, то все. Цього абсолютно достатньо.
Ну, я знаю, що це лякає багатьох людей, бо вони дивляться там графіки, криптовалюта, щось складне, але по факту майже всі починають з того, що вони, ну, просто вміють користуватися телефоном, і усі знання, які приходять, технічні, вони, ну, максимально прості, які просто щолкаються, ну, дуже-дуже легко.
Як? Мгм.
Круто. А е, розкажи ось, е, з програми було зайти легко, а в плані самого матеріалу, чи тяжко він тобі давався, чи доволі легко ти зайшов в крипту? Розкажи, будь ласка, про це.
Е, ну, як ти вважаєш, коли ти мені надавав навчання, і буквально навіть якщо це було зареєструватися на біржі, ти мені казав: Тарас, сюди, сюди, сюди. Ну, звичайно, це було максимально легко насправді. А лякає на самому початку, коли ти не почав, загалом не прийшов на якесь навчання, а самостійно вивчаєш матеріал. Чому? Тому що ти не знаєш, з чого почати загалом, так? А, крипта, трейдинг, якісь графіки і так далі. Господи, з чого загалом почати, да? А по факту, коли я приєднався вже і з тобою почав ось працювати, ну, в плані навчання, то я зрозумів, що та загалом нічого складного абсолютно, це як горішки щолкати і все. При тому, що як було тоді, який був рівень, да? І після того три роки досвіду, і скільки у тебе пройшло, і зараз ти ведеш ось навчання для людей, які зараз загалом на якому етапі це, на якому рівні, Це, ну, ще набагато простіше в порівнянні. Нічого складного абсолютно.
Неправда. Дійсно. А, і, е, до речі, зараз Тарас – це людина, яка протягом а, трьох років досвіду заробила а, ну, дуже багато коштів, насправді, на крипті, і по факту зробила це основним джерелом свого доходу. І зараз Тарас є а, не просто людиною, яка є студентом. Зараз Тарас є а, людиною, яка також допомагає людям, які а, приходять тільки в крипту, новачкам, який є а, часткою нашого ком'юніті, який і допомагає цим новачкам також розпочати свій шлях. Тож Тарас, по факту, один з найперших, хто, в принципі, в цьому ком'юніті опинився, і протягом трьох років воно йому допомагало і заробляти, і зараз він а, є частиною цього ком'юніті, а, якби верхівкою з людей, які а, зараз по факту допомагають людям розібратися в крипті, зрозуміти, що, як працює, а, та, в принципі, новачкам допомогти а, зайти на цей шлях. Клас, дуже дякую тобі. Скажи, будь ласка, якщо б в тебе зараз була можливість сказати щось людям, які тільки думають зайти в крипту, тільки цікавляться криптою і десь, мабуть, побоюються, десь, мабуть, трошки не впевнені, десь, мабуть, не впевнені у собі, у крипті. Що ти можеш цим людям сказати, якщо в тебе є щось?
А загалом, що я можу сказати? А, ну, звичайно, це не боятися. Да? І, а, і скажу таку фразу, загалом таке речення, яке загалом я розповідаю студентам, які до нас приходять і вагаються, да, чи почати чи ні. По факту, а, коли ми хочемо розпочати м, займатися якоюсь новою сферою, це потрібно нам вийти із нашої зони комфорту. Звичайно, коли ми виходимо із зони комфорту, у нас починається, ось, наприклад, треба встати з ліжка, да, піти в туалет. І ти такий думаєш, так, блін, ну не знаю, чи зможу я дійти до туалету там, і так далі, чи вийде у мене, можливо, у мене підвернеться нога і так далі. Але, ну, у тебе стоїть ціль, ти просто, ну, фізично організм не витримає, <laughs> да, такої напруги, і треба обов'язково до цього дійти, якщо ти хочеш чогось досягти. Тому в будь-якому разі перейматися абсолютно не потрібно. І треба зробити перший крок, треба не боятися, тому що по факту, знаючи систему е, ізнутрі, да, як людина, яка загалом з тобою три роки, яка загалом починала самостійно ось це навчання, весь цей етап, який протягом трьох років йшов, а це немалий загалом проміжок часу, то треба просто цей шажочок вперед зробити, а так нічого складного, повернемося до цього, да, що ми обсуждали, навчання не складне. Тому о, трішечки впевненості додайте, буквально небагато часу, це півгодинки, годинка в день вам буде абсолютно достатньо, ну погодьтеся. І, і все, насправді більше нічого, ніяких технічних знань, а, там двадцять чотири на сім сидіти не потрібно, треба просто трішечки послухати, тим паче підтримка кураторів, да, кураторів у нас вдосталь загалом, які двадцять чотири на сім так само допомагають, тому все вийде.
Нічого страшного не.
Ну да. І по факту по цьому шляху вже пройшли. Я з тобою дуже згоден. Дуже е, мені подобається твоя суперсила розповідати все простими словами, прямо на таких дуже простих аналогіях. І ти дійсно по факту так говориш, що ну, настільки просто, що в нас в ком'юніті, по-перше, сотні людей, які вже знайшли додаткове своє джерело доходу, і приходять максимально всі люди від п'ятнадцяти до шістдесяти семи років. І у всіх виходить, ну, прям на самий клас, і це прям дуже-дуже круто само по собі, те, як виходить. Клас. Дякую велике тобі, дуже було приємно з тобою поспілкуватися. Дякую, що виділив свій час на це. І вам, глядачі, дякую. Раді були, що ви також стали свідками нашого міні такого інтерв'ю.